Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні, героям слава! Що, шановне панство, у нас йде дощ. Мрачить легенько цілий день. Льон мій щось трошки росте. Ще раз би покропити його, та немає як, не можна заїхати в поле. Вже будемо другий раз пшеничку покропити і зайнятися льоном ще разочок теж прокропити. Зараз такою погодою ми займаємося шнеками. Бо вже покажу, що я вже трошки зробив. Так, може, трошки паршиво видно, бо вже вечір. Закінчив трошки роботу, поставив я ось домолот. Все тут підійшло чотенько. Домолотик крутиться. Поставив сигналочку. Встановив кожух і все. Все чудово. Там все хорошо. Так, з цієї сторони вже встановив шнека до бункера, на ще не поставив подшипнички. Поставив тут нову пластиночку, підварив, поставив, виставив і встановив цього шнека. Вже я прижав. Да, хотів сказати, тут мені хлопці зробили цю штучку. Такі видно, не видно, новеньку. Ось вона. Хорошо підійшла, чотенько зайшла, на болтики зайшли. Ніде шнек, нічого. Нічого вони там ніде не труть, все нормально. Так, тут поставив, закріпив, зажав, все, стоїть. Підійшло тютелька в тютельку, гарненько так. Сподобалось мені. Ага, тут не забути, треба цього закрутити. Може, зараз закручу, бо забуду, потім залью. Що ще в нас тут? А? Так, я вже вроде казав, да, що по 5 мм десь воно від краю, звідси, звідси. Що цей, що той, що той домолот. Значить що, на цьому ми закінчуємо сьогодні. Вже покажу, що в бункері в мене робиться теж таке. Ще в мене нюанс, блін. Мишки, що наробили тут, а мені дивіться, ну. Такі були чехли, бля, опять треба буде знімати цю штуку і пере. Цього з'їли взагалі, просто з'їли. <laughs> З'їв і все. Ой, блін. Наносили мені тут всякої полови, всякої всячини.
Так, ось. Тут в мене ще теж нічого не роблю. Ну, бачите, тут корпус трошки. Його будемо щось відновлювати. Бляшку якусь і будемо, є полуавтомат, будемо працювати з цією штучкою. Получиться, не получиться, фахівців наймемо. І заваримо, я думаю. І от тут нове питання. Це тут стуло знімати, ковра цього знімати, це виймати все. І робити нові, шити нові чехли. Ось так, блін. Так. Ось такі справи. У нас в селі нема поганої погоди. Йде дощ, <laughs> працюємо з технікою. Є погода, працюємо на техніці в полях. Ось такі справи у нас. Ну що ж, кому сподобалось відео, ставимо вподобаєчки, підписуємося на канал, і все буде Україна. До зустрічі на каналі.